Hello guys, my name is Oleg. You are on LVman Channel. То я купив собі колоночку Google Home, тепер треба трошки англійську підтягнути. Сьогодні в нас наступна доставочка. Я, як завжди, полазив по неті і знайшов дуже цікавий варіант. Недорога, без акції причому. Це на заміточку собі. Причому, що сам сет складається з дуже непоганих ролів. Тож я, недовго думаючи, замовив і чекаємо, коли приїде. Ось в такому подарунковому пакуночку нам приїхало замовлення. Гарно, гарно. Воно теж вражає. Хоч це і не паперові пакети, і знову ж таки навіть не паперові бокси. Що таке собі. Але виглядає красиво. Ну і, до речі, пахне сам... Блін, пакет пахне, таке враження, ніби він приїхав прямо з AliExpress. <laughs> Десь от тільки-тільки. Так, вся продукція в них брендована. Все виглядає красивенько. Знову ці штуки, блін, я не знаю, вони один одного вчаться чи як. Ну чого то ставити разом? Ну кинь то вже в одне васабі, в друге імбир, якщо вже так пішло діло. Ну не камільфо. Не знаю, не хочуть вони. Не хочуть вони так робити. Навіть переклеєні якимись стрічками брендованими. Блін, ну, чесно кажучи, за сет такої вартості, я дивлюся, він вже досить непогано виглядає. Оп. Ну, чуть-чуть прям. Лимон. Лимон зверху на тунець. Серйозно? Ну, як так можна? Це ж знущання. Це ж знущання над ролами. <laughs> Побив рекорд, слухай. OSAMA Sushi побили рекорд по кількості салфеток. Дві штуки. Це просто капець. Я не знаю, ну. <laughs> Жалко вже того кинути пару штучок, ну чи що? Ну йо-моє.
Такс. Що в нас тут є? Замовили ми не тільки сет, замовили ще окремо сирний. Оскільки доставка в них безкоштовна на 400 гривень приїжджає. І ну, мені, як завжди, порекомендували, можливо, взяти якийсь рол, щоб не платити за доставочку. За доставочку ми не платили, оскільки взяли сирний, який коштував 85 гривень. І, що не менш важливіше, прикупився я такою фігньою, яка називається ваги, і буде нам допомагати в цій нелегкій роботі кулінарного критика, який не сильно розуміється в кухні. Там багато так пишуть в коментарях, що я ніц не розумію. Ну, то я і не спорю, в принципі, але просто говорю то, що я відчуваю. Подобається, не подобається. Ну, комусь теж подобається, не подобається, що я говорю. <laughs> Так. Сет. О, непогано. 719 грам. Ну, він мав важити 725, ну, плюс-мінус. Ваги, в принципі, важать нормально, я вже перевіряв. Навіть деколи в плюс декілька грам. Або то просто виробники такі дуже хороші і намагаються дати в плюс. Ну, тим не менше. Ваги відкалібровані. Сирний рол 255 грам. Ну, пластикові бокси можна не рахувати, в принципі. Там, ну, грам 5, хай буде 250 і тут 215, ой, 715 грам. Скажімо так, все в допустимих нормах. 10 грам різниці там, це просто не намахують. Молодці. Так, кожен рол важити, в принципі, я думаю, вже немає сенсу, оскільки цілий сет важить так, як потрібно. Тож перекладемо, як завжди, і пороздивляємося, що до чого. І так, спробуємо наші рольчики. Насправді вони дуже навіть красиві. Не зовсім, можливо, естетично задовільнять всіх інстаграм-блогерів, але ну, трошки десь там чуть-чуть вони такі піджались десь засильно, десь щось розплюснулось, ну але то доставка. Тут хіба з оцим футумаком чуть-чуть якась проблемка, він трохи не зовсім живий з кінця. <laughs> Ну, але нічого. Отже, у нас тут що є? Сирний рол, який я замовив окремо. Футумак з тунцем смаженим має бути. Оця от Філадельфія з лососем і з авокадо. Дуже цікаві оці от варіанти. Один з тунцем, другий так само, але другий має бути з манго. Оце якось називається гриль у нас, наскільки я зрозумів.
А оцей у нас з манго, наскільки я розумію. Та в нас всередині. Ну, я прям зразу його витягну і спробую. Мені дуже цікаво. <laughs> Мені дуже цікаво, що то за манго таке. Так, кусок. Прям кусман такий нормальний. Я ніколи не пробував ні солодких ролів, ні ролів з фруктами. І, чесно кажучи, для мене то навіть трошки в диковинку. Але манго смачне. <laughs> Мені здається, ця доставка поки що претендує на дуже хорошу оцінку. Не знаю, як буде далі. Спробуємо ще васабі. Васабі з імбирем. Ну, кажу, це мені зовсім не подобається, то що воно разом. Ну, не має так бути. Імбирчик. О, файний. Файний, але щось трошки чути, ніби звідкись сіль є. Ніби його підсолили трошки. І трошки вялий. Видно, замовлень багато і в холодильник його вже навіть і не ставили. Ну, буває. Коли багато замовлень, то не дивишся за таким. Ну і не холодний, не холодний. Головне, що він смачний. Васабі стандартний, але дуже моцний. Прям капець. <coughs> То файно. То дуже файно. Так, наш соєвий соус від OSAMA Sushi. 50 грам. Досить таки непогано. Принаймні він не є якийсь суперконцентрований, суперсильний, не виїдає очі. <laughs> Так, з чого почнемо? Насамперед хочу попробувати манго. От прям капець, як мені дуже цікаво. Єдине, що мене трохи не задовольняє, ото що поставили туди лимончик зверху. Ну окей. Може воно щось якось так треба? Хто його знає. Я того не знаю, того буду пробувати так, як вони собі задумали. Разом з лимончиком. Слухайте, а це смачно. Це реально смачно. Ото я взагалі експерт, як я казав. Це ж не тунець, це лосось. Тунець, наскільки я розумію, тільки в цьому футумаці і все.
І то він якимось кусманом таким прям іде. І щось не видно, щоб він жарився. Ну, він не сирий, але таке враження, ніби він пресований і просто нарізали його на кубики. <laughs> Дуже твердий. Він навіть от не розсипається. Тунець сам по собі він би мав навпаки вже розвалюватись, коли він смажений. Так само, по суті, як і лосось. Але цей прям такий твердий-твердий. Ну, дуже цікаво. Ну, головне, що на смак прикольний. Ну, оце, що я промахався <laughs> і назвав лосось тунцем. Ой-ой, ото мене будуть, напевне, обкакувати в коментарях знов. <laughs> Так, спробуємо другий. Спробуємо другий наш рольчик. Ну, не такий цікавий. До речі, то, що в цьому поставили зверху лимон, ну, насправді, якщо сушени, справжні сушени маленькі, коли робляться просто з рибою зверху, коли ставлять в контейнер лимон біля них зразу, коли ставлять зверху лимончик чи поливають лимонним соком, ну це маразм. Такого робити не можна в принципі. Якщо це свіжа риба, вона починає варитися просто, ну, лишає білі сліди, воно стає некрасивим, для когось несмачним. Я, наприклад, поєднання риби і лимончика, я щось не знаю, я цього не розумію, якщо чесно. Я знаю, що воно сходиться по смаку, я знаю, що дуже багато навіть запікають і рибу з лимоном. І ну, всі це визнають, дуже багато людей, і я щось до того ставлюся не дуже. Але, зокрема, на сирій рибі таке не має зустрічатись. Тут вона вже видно, що вона підсмажена. Погоди сильної вона там вже ніякої не зробить. Але насправді цей лимончик додає навіть смаку. Те, що всередині є манго, воно додає чуть-чуть солодкавості. І з лимончиком в поєднанні насправді дуже цікаву картину вони роблять. Ну, мені сподобалося. Мені насправді сподобалося. Цей він такий попростіше. Щось трошки прилип. Цей він такий попростіше. Тут, в принципі, всередині є ще теж смажений лосось. До речі, всередині він з якоюсь гострою заправочкою. Ну, запарилися. Слухайте, реально запарились над тими ролами. Я щось не чекав такого. За таку суму, там, в 319 гривень.
Ну, сет називається від шефа. І, в принципі, я би не засумнівався навіть. Я думаю, в ресторанчику при подачі воно би виглядало в рази симпатичніше, ніж коли воно приїжджає в доставці. Але головне – це смак. Ми ж їх будемо їсти, а не дивитись на них, правильно? Правильно. І всюди унагі соус. Унагі соус я люблю, проти нічого не маю. Просто супер. За таке лайк. Окей, пробуємо цей з авокадо. З чим він у нас йде? Всередині йде лосось сирий, огірочки в них дрібно нарізані і сир. До речі, сир я так і не спробував. Сир у них, до речі, такий густий-густий, такий прям маслянистий. Цікаво дуже. Він, не сказати, що він прям супер-пупер смачний, але він цікавий. І як мінімум, я думаю, підходить для цих ролів, які чуть-чуть солодкаві, які з унагі соусом. Бо сам по собі він має таку прям вершковість, не таку, як в Філадельфії, з присмаком чуть-чуть такого якогось кисломолочного там сиру, а саме якраз таку вершковість солодкаву. Ну, цікавий. Цікавий, але такий по консистенції такий дуже маслянистий, реально, як крем якийсь для пляцка, напевне. <laughs> Ну, прикольно. Прикольно, неординарно, не так, як у всіх. Так, бо зараз я тут вже понароблюю. Не так, як у всіх воно зроблено. І насправді мені подобається. Спробуємо цей рольчик. Він у нас трошки розсипається. Вони всі вологі трохи, через те, що политі унагі соусом, і через те чуть-чуть почали вже розвалюватись. Але звернуті, в принципі, вони добре. І я знов не розчарований. Рис в них класний. Ну, зварений добре. Він липкий, він тримається купи. Сам рис, ну, заправлений непогано, але трохи прям вже переборщили вони з цукром, мені здається. Він прям такий вже солодкавий на смак. Але тим не менше, ну чесно, поки що докопатись нема до чого просто. Я не знаю, як так навіть.
Так, пробуємо наступний. В цьому ролі в нас всередині має теж щось бути, наскільки я розумію. А ні. А ні, це у нас просто як сирний, так? По суті, той самий, що нам прийшов по замовленню додатковий. До речі, якраз знову ж таки порівняємо сирний, який був в сеті, і сирний окремий. Хоч це й не акційний, але хай буде. Сирний, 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 як поїзд пасажирний. Ну, він знову ж таки смачний. Але на третьому ролі вже оця солодкавість трохи вже починає набридати. Занадто воно все солодке. Воно смачне, воно прикольне, воно цікаве. Не так, як у всіх, але все абсолютно солодке. Якби ще був принаймні сир, чуть-чуть інший. Більш якийсь такий стандартніший, в якому би було більше солі. Воно би було, мені здається, ліпше. І, якщо чесно, жувати сирний важкувато. Дуже багато сиру. Як я казав, він маслянистий, такий як крем прям густий. І в роті починає в'язнути просто. <laughs> Ну, то не сказати, що якийсь мінус, але цікаво. Ну, не бачив я ще такого і не пробував. Чимось би ще його розбавити. Багато сиру — це добре, це класно. Я люблю, коли багато сиру. Але щось би, можливо, ще туди додатково, щоб трошки розбавити цей маслянистий густий сир. Дуже-дуже, дуже-дуже все солодке. Ще плюс унагі солодкий, сир солодкий. Тут воно супер. Тут вже трошки забагато. Хоча, все рівно, за унагі соус, причому на кожному ролі, що вони його так не жаліють, ну прям супер. Це прям за це великий респект. Авокадо м'ягесеньке просто. І на смак чудесно. Хоч я авокадо, в принципі, не дуже люблю, але... Так, спробуємо останній рольчик наш. Футумак. Футумак смажений. Футумак смаженим тунцем. В ньому теж є авокадо, вже без сиру. Авокадо, огірочок і смажений тунець, який Твердий і пружний. <laughs> Ну, не знаю, чесно, ну реально. Ви самі бачите, який він плотний. І він, ну не видно, що він десь там свіжий, просто смажився на сковорідці. Я не знаю, чесно кажучи, як воно так вийшло в них. Ну, цікаво. Рол смачний. <clears throat> Прикольний. Цікавий на смак. Але цей тунець, <laughs> я не знаю. Ну от. Ви самі бачите, він не розвалюється. Він твердий-твердий. Ти починаєш жувати цей кусок і розумієш, що одна з частин всередині, <laughs> вона просто набагато твердіша і набагато плотніша. І ти її прям пережовуєш, так добряче пережовуєш. Смачний. Нічого сказати не можу, тільки то, що прям твердий. Не знаю чого. Як це так зробили, ніби його посмажили і пресували просто так файно. І так, OSAMA Sushi. Це прикольно. Це класно і це цікаво. Манго, лимончик, який я, в принципі, спочатку забакланив, але насправді свою роль він робить. В тому ролі <clears throat> додає він смаку. Цікаво сходиться з цим манго. Сир — це єдине, в принципі, що мені не дуже сподобалося. Він вроді би й класний, він смачний, він вершковий. Але він настільки густий такий, настільки маслянистий. Ну, тяжко його пережовувати, особливо в сирному ролі. Тут сиру прям фактично з сиру тільки він і складається. І з унагі, солодкавий сир, унагі. І воно все прям таке солодке. З одного боку цікаво, з одного боку класно, але ну трохи через то змішуються роли один з одним. Тут вроді би все класно, тут вроді би теж цікаво, хоча то, що всередині ще було м'яско, воно з додатковим якимось соусом таким гоструватим. Цікаво зроблено. Але знову ж таки сир і унагі соус, як не дивно, я ніколи не думав, що таке скажу, що його задофігачить, що він лишній. <laughs> Реально не думав, що таке скажу про сир або про унагі соус, але ну не всюди воно канає. Не всюди воно так добре підходить і <clears throat> насправді до цього ролу от щось би трошки інший сир, і можливо навіть забрати унагі соус, і він би був прикольніший. Тому що всередині оця от гостринка з цим м'язком, ну просто суперська.
З авокадо рол <clears throat> теж цікавий. Авокадо смачне, авокадо свіженьке, воно м'ягеньке, воно з лососиком ще всередині. До речі, з лососиком, який я так і не попробував. <clears throat> Треба виправити цю ситуацію і, як завжди, поколупатися знову в ролі, щоб спробувати лосось, який там. Блін, ну кусман такий файний. Кусман прям добрячий всередині. Ну, непоганий. Непоганий лосось всередині. Він не слабосолений, він просто сирий. На смак норм. Реально. Отож, <clears throat> OSAMA Sushi. Мене здивували, чесно. Я нагадаю, 319 гривень 725 грам. Ну, не повних, там декілька грам різниці, але ну, тим не менше. Це дуже адекватна сума і за дуже крутий сет. Нагадую, не акційний. Це звичайний сет, який в них є на постоянці на сайті. Називається він "Від шефа". І плюс то, що роли вони розділені, там не цілими шматками, а по половині рола різних видів: половину футумакі, половину сирного, половину з авокадо, половину з манго і половину цього з цим смаженим лососем прикольним. І воно цікаве, воно цікаве, воно смачне, воно неординарне. Єдине, що дуже солодке і, можливо, навіть незвичне для когось буде. Ну, на мою думку. Але загалом супер. Це прям супер. Я йому поставлю навіть десь, напевне, ну, не будемо ставити вже 10. На 10 це треба прям, ну, дуже хорошу доставку. Хоча, в принципі, ціна якість, якщо ми оцінюємо ціну якість, ну, воно десь там, не знаю, біля дев'ятки точно воно сидить. Біля дев'ятки точно сидить. Якщо оцінювати просто сам смак, ну, десь приблизно на 7-8. 7-8. Але ціна якість прям бомбезна. Це дуже круто. І на сам кінець підписуйся на канал, став дзвіночок, став лайки, залишай коментарі. І смачного тобі! Бувай! Манго і лимон. Ну це прям я не цікаво, цікаво. Ой. Я тону, рятуй! У мене суші тонуть. О.